Приємно познайомитись. Я Кавех, архітектор. Ви, мабуть, бачили раніше палац Алькальзарзарай. Я стільки пожертвував заради нього. Всі інші думають, що я з'їхав з глузду. Та ти ж не витрачаєш свої заощадження на хобі, правда? Найголовніше не позичати гроші заради цього, бо жити потім з боргами жалюгідно. Дивись і вчись, потіш очі. Підійди, перешкоди усунено. Ще є куди рости. Краще вести останні штрихи до того, як скінчиться термін. Це клієнт. Стривай! О, це ти!